Привіт! Хочу поділитися е, досвідом співпраці з командою E G M Systems та особисто висловити вдячність е, Єгору е, за е, достатньо короткий е, проміжок часу, е, який підготували хлопці, підготували нам е, роботу, синхронізацію наших товарів для інтернет-магазину дитячих товарів imne крапка com крапка ua. Е, Підготували е, серію табличок е, на Google диску, яку- які працюють на Google диску. Е, Завдяки цим е, табличкам е, відбувається синхронізація м, з е, декількома п'ять сайтів, різних сайтів постачальників різних дитячих товарів. Е, Відбувається оновлення е, товарів е, м, е, щ- щоденне, е, декілька разів на день оновлення, автооновлення товарів, залишків товарів. Відповідно, відбувається завдяки цим табличкам, відбувається завантаження, е, автозавантаження, автооновлення товарів е, на наш сайт. Е, Це додає зручності в користуванні взагалі інтернет-магазином. Також е, було зроблено синхронізацію з C R M-системою, за що висловлюю окрему вдячність. Дуже м, зручно. Е, Приходять всі заявки в одне місце. Тут же ми можемо вести переписку з усіма клієнтами через е, різні е, канали, месенджери. Е, Що знову ж таки додає зручності в швидкості та в цілому спілкуванні з нашими клієнтами. Тепер ми не втрачаємо жодного клієнта, жодного, жодного м, вхідного дзвінка, е, жодного, ч- е, з жодного чату. Всі підхоплюються, е, одразу висвічуються в нашій C R M-системі. І також е, немає е, відмов е, завдяки тому, що всі товари на сайті є в наявності, ціна по ним актуальна, що е, прив- призводить до поліпшення ро- е, нашої роботи в цілому.